О, дивись. Воду п'ють з таких. Є ячмінь. Я по ячменю вон, накинув їм ячменю, вони мають. По ячменю. Трохи корму. Багато ні, трохи, бо, бля, їх поздуває від того корму. Вони так собі його їдять, вони як. О, і все, дивись. Трошки, трошки. І вони собі мають, і собі їдять. Такі ще є. Ото мої панончики. Вон. О, панончики, о, панончики. О, там ще молодняк народився гарний. До речі, можна глянути на них. А, о вони. Ха-ха. Мальки, ну. Такі собі. Гарненькі, гарненькі. Чудові просто. Ми глянемо там то. О, зимою в приміщенні просто красота для кроликів. Тепло, чудово. Ну що вже, можна вас порахувати нарешті? Скільки вас там? Гарні. Ой, які гарненькі. Зараз вам кинемо сіна. О, такі. Тут внизу зараз. О, такі мальки. Та, то мене питали, як корм дають. Ну не знаю, якщо я даю зерно з кормом, у мене кролі корм вигрібають. Ну, типу, вони шукають корм від зерна і все таке. Тому я вже показував. Тому я вже показував зараз. О, тому я вже показував, бачите, поїлки. Та чисті мають бути поїлки, що там казати. Тому я вже показував. Оце два самці, до речі, дуже гарненьких. 2,5 кілограми має. 3 з чимось місяці йому там, певно. Оцей справа дуже буде цікавий. Дуже класний. Зліва теж ніц йому не бракує, вони всі по гарному татові, але. Ну, в общем, так само тут, так само тут, так само от тим зараз панончиком. До речі, оцих тільки що важив. Ну, дивіться, 2 місяці їм минуло, мають по кіло 900. Ну, як на мене, чудово. Я так все рахую, що приблизно місяць кілограм має бути. Дати їм більше їсти, будуть трохи більше. Це панончики наші. Кролі, кролички. Так от, тільки що їм всипав ячменю, тільки що їм всипав ячменю. Я не мішаю. Я просто зверху. О, просто зверху сиплю їм корм. Вони корм з'їдять, набирають смаку, а потім собі ще ячмінь їдять. Хтось мішає, ну я колись мішав. <laughs> Мені то не дуже зайшло, тому що вони, як ті наркомани, шукають той корм, розумієте? Все переривають і все було це. Крилиця, звичайно, має в вільному доступі. Ця у нас буде родити, о, ця така гарна криличка, панонка та. Ой, яка вона класнюча. Велика панон.
От. Вона буде родити, має роділочку. Все в неї там хорошо. Хорошо. То питали, що відео не виходить. Друзі мої любі, кролівники. На жаль, дуже багато, на щастя. На щастя, зараз дуже багато роботи. Тому мушу працювати. Тому що кролики — це для душі. Планів і перспектив ще дуже багато. Так що так. Ну от, приїхав з роботи. Погрався з сином. Маленьким гарним хлопчиком. І каже, де татку до кроликів? Ну, пустив мене, ну добре, молодець. От наші панончики. От, всі вони тьфу-тьфу-тьфу, їдять, здоровенькі, гарненькі. Ну. Там малі, там малі. За поїлки щось там мене питали. Ну, бачите, періодично треба чистити, ну тут почистив, там не почистив. Барбос! Барбос! Ах ти, барбос! Собачий нос. Прийшов. В кавалерці був. Собаки покусали. Ну він кавалер ще той, він не пропускає ні одної кавалерки. Каже, моя теща, що він весь господар. Може бути. <laughs> Добре, друзі. Всім гарних кроликів, всім здоров'я, щастя. Тут є, тут є, тут один. Тут два, тут два, кролики, кролички. Це самчик такий гарненький. Чудовий буде, підросте трошки. Та, теж має десь приблизно кіло 900. Ну так вони. Я взяв двох, дивлюсь, той кіло 900, той кіло 900. Та й добре. Можливо, якби якогось вибрав більшенького якогось, о, такого я не знаю, в принципі, якого з них брав. Ну, менш з тим, я говорю. Їдять вони на сіно. Товариш мій Василь з Грабівця, передаю йому привіт. Сіна мені класного підігнав. Так що все чудово. Так що все чудово. Кролики довольні, щасливі, мають їду. От наші панончики. Ну от. Попросив товариш зняти відео, та вже зразу і зняв. Ось такі вони. Наші кролики. Ще раз глянемо на молодіжку на кінець. Ну от, мама наша їхня вже кілька разів родила, все гарно, вона завжди гарно родить. Тому ми її любимо, шануємо, зараз дамо їм сіна. І зараз буде у них тарчуха. Ще раз глянемо на маленьких. О, ще раз глянемо на маленьких. От вони всі красунчики. Панончики наші. Ну, рахуйте по вухах. Скільки вух нарахуєте, то діліть на 2. То значить, скільки там кроликів. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вроді, мені здається, що 12. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та, 12, а то й 13. Тьфу-тьфу-тьфу, ні в року. Ой, ти красунька наша. Красунька, красунька. Чекай, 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 назад, пацани, я вам зараз. Так, все нормально. Кроликів ми зловили, бо, бачите, їм цікаво, вони навіть не дивляться. Ми дали їм їхнього любимої їди, дали корму на ніч, дали, в них було зерно, підсипали чуть корму. Сінця дали, от прям в кормушки. Прям в кормушки. Ну все. От бачите, як має виглядати довольний щасливий кролик. Він має лізти назустріч. Пригода. Що, молодий самець? Підростеш, будеш класним, певно, правда? Ну, я думаю, що так. Отакі от панончики наші, гарненькі. Гарненькі. Можемо зараз витягнути одного, зробити огляд. Отак виглядає молодий панончик. А, сіла батарея, друзі. От, дивіться, який красун. 2 місяці минуло. 2 місяці минуло. Отакий от красунчик. Хлопчик, дівчинка є там. Пару таких, пару таких. Отакі наші кролики-панончики. Чудові. Чудові. Питають мене, що краще, панон чи термон. Ну я не знаю. Питайте тих, хто має ті і ті. У мене ті. Мені ті подобаються. Мені вони зайшли чудово. І чудово. Отакі от вони. Молоде кроленя, от 2 місяці йому минуло. Що йому? Дати їсти, дати їсти, та й вже можна скоро бити. Що там багато говорити. Але зазвичай у нас... Ми кроличок не б'ємо ніколи. Зазвичай у нас кроличок забирають. Кролів, в принципі, теж. Отакі, отакі, отакий от кролик. Це панон, а не посидюх. Добре, бо нам ще зараз той втікне. У нас сьогодні день втечі кролів. Тому всім бажаю гарних кроликів, всім добра, здоров'я. Ну все. Всі на своїх місцях. Всі довольні, щасливі, всі їдять. Мають сіно, мають воду. Мальки, вибігайте, оце ті мальки сьогодні нам. Цей. Добре, друзі, всім гарних кроликів. Будьте здорові. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим захисникам, бо без них ми. Що ми без них? Нічого ми без них. Всім гарних кроликів, будьте здорові, пока. Панон.